Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи! Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге ввійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може ввійти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від духа». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ці дні є по-особливому пасхальними. Не тільки запах квітів, ну, не тільки цих, які конкретно тут стоять, але загалом тих квітів, як цвітуть дерева, ось по вулиці неможливо пройтися, тому що різноманітні дерева зараз перебувають на цій найвищій стадії свого цвітіння, найкраще це все цвіте, пахне, і це неймовірно гарно. Ну і зараз ми переживаємо саме пасхальний період. В нас зараз якраз час після Великодня, минула Великодня октава. Наші брати греко-католики та православні також святкують вже Пасху, і ми святкуємо разом з ними. І це неймовірно тішить. Тішить ось ця атмосфера.
Так, напевно, ви зможете зловити мене на слові, що я не раз звертаюся до тих зовнішніх речей, які впливають на нас, на наш внутрішній стан, на наші переживання, на те, що зовні, скажімо, така-то погода чи такі-то настрої, ось, і навіть ці квіти, вони впливають на те, що ми переживаємо. І я думаю, що цим речам потрібно тішитися цій коротесенькій миті цвітіння цих квітів, тому що ці дерева дуже, буквально за кілька днів вже вітер поздуває цей прекрасний пахучий цвіт, і його вже не буде. Ну, пізніше вже будуть наступні етапи, але ось саме цей момент, він дуже коротесенький. І хочеться повертатися до того, що ось ці дерева можуть нас навчити того, що наше з вами життя настільки коротке, настільки цінне, що потрібно встигнути вловити цей важливий момент. Не звертати увагу на ті речі, які нам не потрібні, які нас відволікають від найголовнішого, від Бога, від думання про свою душу, про спасіння своєї душі. А настільки речей хотілося би відволіктися. Ми думаємо, що в нас запаси часу просто нескінченні, що ми будемо жити, не знаю, там тисячами років на землі, що ми все встигнемо, все зможемо, все зуміємо. Ні, це не так. Життя коротке, дуже сильно коротке, тому потрібно жадно внюхувати цей запах дерев, що цвітуть, і пам'ятати, що передусім дбай про свою душу, думай передусім про неї. Це найважливіше. Все інше встигнеться, то встигнеться, не встигнеться, то не встигнеться. Але найважливіше це встигнути вловити ці дні цвіту, встигнути вловити, встигнути запам'ятати про свою безсмертну душу. Це найцінніше, це найважливіше. Не приємності, не гроші, не якісь інші речі, але саме своя безсмертна душа. Життя коротке. І сьогодні Ісус спілкується з Никодимом. В цій розмові з Никодимом, взагалі ці розмови, вони просто неймовірні. Кожен раз, коли читається цей фрагмент, я рекомендую вам почитати книжку, здається, Яна Доброчинського, видавництво «Свічадо» це видало років вже, не знаю, з 25, більше 30 тому, «Листи Никодима», переклад з польської. Звісно, це художня література, це не Євангеліє. Це книжка написана на основі Євангелія, на основі тих зустрічей, коли Ісус по ночах зустрічається з Никодимом, коли вони спілкуються, розмовляють, різноманітні роздуми. Але ця книжка дає можливість трішки подумати собі, можливо, пофантазувати, ще раз кажу, це ж не Євангеліє, це твір на тему, на євангельську тему. Дає можливість задуматися про цього Никодима, які в нього були страхи, про що він думав, як він хотів якби залишитися і фарисеєм, і залишитися при своїй посаді, а з іншого боку, як почути цього Ісуса, як прийняти все те, що Він каже. І ці його терзання і нічні розмови з Ісусом є насправді вартими уваги. Так що особисто рекомендую. Я читав це вже більше 30 років тому, тому не знаю, можливо, це підліткам тільки підійде. Але в будь-якому разі тоді ця книжка на мене справила хороше враження. Так от, повертаючись до цього Никодима, Ісус йому каже, що йому потрібно народитися згори. І так на секундочку, цікаво, чому це прозвучало саме до Никодима. Тому що Никодим був фарисеєм, а фарисеї були переконані, що в них вже все схоплено. Як це молодь тепер каже, або вже й не дуже молодь, <laughs> можливо, це вже старий вислів, що все схвачено. Вони переконані, що все гаразд, вони переконані, що все добре. Сьогодні кілька слів скажу про різні конфесійності, різні конфесійні відмінності, про проблеми з цим пов'язані деякі. Так от, так мені пригадується, в деяких протестантських деномінаціях, кажу деяких, бо вони всі різні, все залежить і теж багато залежить від людей, але все-таки в деяких протестантських деномінаціях можна відчути такий своєрідний, такий капіночку, фарисейський душок. Якщо ви, дорогі друзі, колись мали таке спілкування з деякими протестантськими спільнотами, то ви скоріше всього зрозумієте, що я саме маю на увазі. Отож, є там якийсь такий елемент, коли перераховуються, загинаються пальці і кажеться про те, що саме головне це як там не пити, не курити, і Біблію читати, і якби все. Щоб не казати, що тут якби винні протестанти, то я скажу, що в нас у католиків дуже часто це так само називається, що от саме головне це там, наприклад, там розарій молися, все вже, всі проблеми в тебе вирішено. Там на службу ходиш, все вже, там всі проблеми вирішено. Ні, потрібно копати далі, потрібно дивитися далі. І тому, ну, протестанти нехай собі розбираються самі з собою. Я просто лише тут звертаю увагу на те, що до якогось моменту людина розвивається, а далі зупиняється і каже, ну, якщо я це вже виконую, це роблю, значить цього вже достатньо. Ні, недостатньо. Фарисеї виконували все в ідеалі. Вони робили майже неможливе, тому що дотриматися всіх старозавітніх заповідей, 613 штук, це була неймовірно складна річ. Це було щось понад людські сили, понад людські можливості, понад людську увагу навіть, щоб це все пам'ятати. А вони виконували. Вони насправді були цими взірцями, але їм бракувало ось цього найважливішого. Вони думали, от раз я виконую всі ці бали, всі галочки проставлені, всі очки отримано, то далі вже немає куди рухатися. Все, я тепер вже сам як божество, я вже сам як Бог, я зробив вже все найкраще. Ні, це не так. Ні, не найкраще. Ні, ти не відкритий на Святого Духа. Ти не відкритий на те, щоб знайти в Бога щось більше. Ти сам думаєш, що зробив вже все достатньо, а цього недостатньо. Має бути ще щось більше. І відкриття в собі того, що є Божим натхненням, це, звісно, слухати церкву. Церква покаже, що потрібно зробити. Звісно, можна і самому, але коли людина вирішує щось сама, то в нас є така своєрідна небезпека. Небезпека пов'язана з нашим таким людським характером, з нашою натурою, те, що ми до себе особисто ставимо низькі вимагання. До інших людей, як правило, ставимо високі вимагання, а до себе самих, як правило, дуже низькі. І тут є дуже велика небезпека такого певного мінімалізму, що ну, я вже там, як там навів приклад наших протестантських братів, ну, якби Біблію читаєш, не п'єш, не куриш, все нормально, вже все виконано. Ні, це не так. Потрібно копати далі, потрібно дивитися далі, потрібно дивитися, можливо, ти закритий на Святого Духа, можливо, ти його не слухаєш. І тут, як приклад, я хочу, сьогодні пройдемося по всіх деномінаціях, подивитися на такий всеукраїнський приклад закриття на Святого Духа, досить серйозний. Звісно, коли я наводжу якісь приклади про інших людей чи там про інші конфесії, в мене до вас, дорогі братчики і сестрички католики, величезне прохання, будь ласка, коли я наводжу ці приклади, то не для того, щоб ми з вами ставали фарисеями, чи там гордилися, чи дерли носа, чи казали, що ми кращі за інших. В чомусь кращі, в чомусь гірші. Я цей приклад наводжу не для того, щоб ми гордилися, а для того, щоб ми уникнули певних небезпек, в які попали якісь інші люди чи інші деномінації. Так от, приклад. Я почав проповідь саме від того, що зараз ми живемо в такому трошки ейфорійному пасхальному часі. І це насправді прекрасно, тому що раз, що весна, два, що, можливо, в дуже багатьох людей є ось це таке прагнення повернутися до якоїсь нормальності, якої вже нормально кілька років вже немає, тому що 2 роки пандемії, другий вже зараз рік війни, тобто останніх 3,5, вже 3 з гачком років, вони вже всі покоцані, такі добряче. Потім вже від 13-го року взагалі йде війна, не повномасштабна, але все ж таки війна, люди гинули. Ми вже стільки часу живемо в такій ситуації ненормальності, тому коли зараз люди хочуть святкувати Пасху в своєму навіть розумінні, то все рівно це прекрасно. Прекрасно, тому що люди хочуть повернутися до якоїсь такої нормальності, до того, щоб не було цієї загрози, цих повітряних тривог, не було цих похоронок, не було цих каліцтв, смертей і так далі, і так далі.
Так от, і коли ми дивимося на всю цю ейфорію, я тут помічаю деякі нюанси, які, на жаль, все-таки мене особисто засмучують. Чи засмучують вони вас і як ви до цих речей ставитеся, будь ласка, пишіть в коментарі. Я взагалі дуже тішуся, що в нас є можливість такого своєрідного з вами спілкування, коли ви пишете свої реакції, своє ставлення до багатьох речей, часом погоджуєтеся, часом ні. Ну, але в будь-якому разі важливо на це подивитися. Так от, вчора, коли я їхав по місті, їхав на службу, то бачив, що біля дуже багатьох православних храмів стояли величезні черги, і автомобілі були, і людей було багато. І з одного боку можна сказати, що це, ну, насправді прекрасно. Я особисто з цього дуже тішуся. Ситуація, яку можна побачити в соціальних мережах, по медіа, в різноманітних фотографіях, роликах, про те, що ось і в тому місті, і в тому місті, і підписи про те, що ось черга до такого-то храму була такою-то величезною. Звісно, це тішить. Звісно, це не може не тішити. Тому що це добре, слава Богу. Насправді, я не кажу, що це погано. Ну, але я думаю, ви добре мене знаєте, я би не був я, якби я не сказав «але». І це «але» полягає на тому, що коли я їхав на службу попереднього тижня, парковки біля цих храмів не були забитими. В інші тижні їздив, теж не були забитими. Ситуація, яка була більш-менш однаковою, я можу сказати, що так, коли проїжджаю по дорозі, бачу, наприклад, якщо їду на якусь парафію, от навіть тут по місті по Вінниці, вчора у нас була трансляція з храму Божого Милосердя, ви її дивилися. Так от, проїжджаю православні храми, і там я тих заторів таких великих, як правило, в попередній неділі не бачив. Я бачив місця, зайняті під парковку, під двома протестантськими зборами. Ті машини там є кожної неділі. Вже років, зараз у нас 13-й, я скільки останніх 13 років. Зараз 2003, я від 10-го року у Вінниці, тобто 13 років я спостерігаю, що там місця під парковку в неділю о тій порі зайняті, значить, під тою парафією протестантською, чи називається у них церква, під іншою так само. Ну і потім під католицьким храмом, ну там, де ми служили літургію, так само та парковка зайнята. І більш-менш воно виглядає більш-менш зовні так само. Ну, щоб заходити всередину, треба вже дивитися. В тих протестантів я там ніколи не був.
Так от, до чого я хилю, я думаю, ви вже зрозуміли. Тобто, з одного боку, ми зараз радіємо, що багато православних людей пішли і посвятили ці кошики, і це прекрасно. Насправді, коли дивлюся ті ролики, як йде такий священик в Одесі, той, якого були взяли в полон росіяни, били його там, страшні речі були насправді. І як цей священик по величезній такій черзі йде, кропить ті паски, приговорює з таким ентузіазмом, з таким запалом, так харизматично. Насправді це радісно дивитися. Я тішуся, що щось таке є. Але разом з тим всім я би був нечесним, якщо би сказав, що я сумую з того, що на наступну неділю, скоріше всього, цих черг не буде. Ті люди не прийдуть на службу. Так, бо не потрібно буде вже нести кошика. Але наша віра, віра в Ісуса Христа, Бога Отця, Сина і Святого Духа, це не віра в кошика. Віра в Бога є чимось іншим. І це мене надзвичайно і сильно дуже засмучує. Ці ситуації, те, про що я вам розповідаю, мене заохочує до того, що, значить, ще дуже багато потрібно катехізувати, євангелізувати, проповідувати, заохочувати людей, віднайти, відкрити Бога. Зараз ці люди знаходяться, велика частина з них, щоб там нікого не образити, і так багато хто образиться, але це таке, всім не годиш. Я дивлюся на цих людей, що вони зараз на певній стадії такої певної обрядовості, що їм хотілося би там, не знаю, пережити Великдень, пройтися з цим кошиком, але це ще не християнство. Навіть опитування на багатьох медійних платформах були, і там було запитано, як ви святкуєте Пасху. Там були різні питання, мені в очі попало тільки питання, за яке я проголосував, я натиснув, що піду до церкви, ну, бо я був. І інше питання, яке виграло, це в сімейному колі. Так одне ж другому не заважає. Можна і в сімейному колі посвяткувати, а перед тим на службу піти. Одне ж другому не заважає. Але це означає, що ці люди на службі не були. Це означає, що вся та літургія багата, православна. Ми в семінарі її вивчали. Вона була не пізнана просто. Її люди не чули Євангелія, не чули проповіді. І це сумно. Мені сумно. Тому що я розумію, що ці люди, вони Бога ще не знайшли. І тому я зараз це кажу ще раз, я хотів би це підкреслити, наголосити, ще раз повторюся. Я це кажу не для того, щоб сказати, що от хтось поганий, а ми хороші. Я хотів би сказати, що перед нами ще дуже багато роботи, тому що ці люди ще мають віднайти Бога. Було би добре, якби ці люди знайшли Бога. Зараз вони поки що знайшли пасхальні кошики.
Це добре, але цього <laughs> недостатньо, потрібно знаходити ще. І саме про це сьогодні говорить Ісус в цьому такому складному фрагменті Євангелія. Каже, потрібно відродитися з води і Святого Духа. Багато людей в Україні якби охрещені, якби це тут галочка навпроти цього пункту стоїть. Охрещені є, з води відродилися, але ще не від Святого Духа. Були хрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа? Так, були. Але Святого Духа ще не відкрили, не відкрили ще таїнств, не відкрили ще сповіді, не відкрили ще Євхаристії, не відкрили ще недільної літургії. Але ще раз, те все, що я сказав ще на початку цієї проповіді, це тільки початок. Бо тільки виконувати таїнства, тільки відріктися від гріха, від важких гріхів – це початок шляху. Далі людина починає віднаходити, далі починає шукати, далі починає відкриватися на Святого Духа. І далі вже починає робити, виконувати Божу волю, починає робити ті справи, до яких Бог надихає кожного по-різному в своєму стані, в своєму покликанні. І тут тільки починається шлях. І тепер дивіться, я змалював, умовно кажучи, ось цю дорогу, так? І ми бачимо, що дуже багато людей знаходяться тільки десь там на початку цієї дороги. Або навіть ще до неї навіть не повернули в ту сторону. Тому що поки що стоять на цьому етапі тільки зовнішньої обрядовості. Звісно, мені дуже сильно би хотілося, щоб люди в Україні знайшли Бога. Щоб парковки під храмами, навіть не католицькими, знаєте, часто нам дорікають, інші люди кажуть, що о, ви так переживаєте, хочете, щоб всі до вас ходили. Ясно, що я хочу, щоб всі до нас ходили. Ну, тут я навіть сперечатися не буду, я 100% хочу, щоб всі ходили до нас. Але я реаліст, і я розумію, що всі до нас не підуть. І я розумію, що будуть такі люди, які захочуть тільки і виключно бути православними. Так нехай будуть православними, нехай знаходять Бога. Моє завдання як християнина не в тому, щоб всі стали тільки католиками, і я там тільки за це буду переживати. Я переживаю за те, щоб ці люди спаслися, щоб Бога знайшли. За це я переживаю. Тому я хочу, щоб ці люди також знайшли Бога в православії. Якщо вони його не шукають або не знайшли в католицькій вірі, то нехай знайдуть його в православії. Але, на жаль, ті місця під парковки будуть порожніми. І ті храми дуже часто будуть порожніми. І мене це дуже сильно засмучує. Дорогі брати і сестри, зараз є час святкувань.
Хоча вихідних, здається, немає, то все рівно, коли у вас буде можливість, і якщо ви ще не привітали тих людей, які є, наприклад, православними, а ви їх знаєте, що вони православні, то привітайте тих людей. Привітайте, якщо зав'яжеться якась розмова, така легка, ненав'язлива, акуратна, делікатна, не треба з ногами в душу залазити, але все-таки так акуратно. Поговоріть з людьми про сповідь, про причастя, про службу, про те, щоб піти на службу в наступну неділю. Тільки дай вам Боже мудрості, розуму, <clears throat> такого людського приступу і підходу, щоб сказати це так, щоб людина не відчула себе ображеною, щоб не відчути себе людиною якогось там другого сорту, тому що людина після такої образи, вона навряд чи захоче йти на службу <laughs> сповідатися, скаже, ну, мене образили, то ну вас всіх. Ісус розмовляє з Никодимом. Никодим дивується. Багато чого в Божому Слові має привести нас до здивування. Нехай сьогоднішнє Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми були проголошувачами цього повторного нового народження, віднаходження, шукання Бога, голоду за Ним. Амінь.